Вздовж берега Соколовського кар'єру у Житомирі чотирнадцятого липня бачимо розкидане сміття. Порожні пляшки від алкоголю, води та серветки. А сміттєві контейнери переповнені. Попри це, люди продовжують засмагати та купатися. У Житомирській міській раді пояснюють, ця територія – неофіційне місце для відпочинку, а проблеми зі сміттям виникають через самих відпочивальників.
Є зони відпочинку, які є офіційними. Це, для прикладу, наш гідропарк, да, де люди можуть прийти, відпочити, позагорати. Є неофіційні, так би мовити, зони відпочинку. Ну, наприклад, кар'єр, про який ви казали. Якщо ви не відпочивали щось, зберіть його, будь ласка, в пакет. Є контейнери, які, наприклад, по території Соколовського кар'єру, компанія Green Bean, знову ж таки, це щорічний такий захід під час літнього відпочинку вони ставлять по території контейнери. Це зі сторони праці, зі сторони Чеської крошні і зі сторони Гранітної. Вони ставлять контейнери, щоденний забір. Це для тих, хто відпочиває, хто виносить, жодної копійки за це Green Bean не отримує. Тобто це, так би мовити, така собі соціальна нагрузка. Ніхто не має прибирати, але ми всі опікуємося чистотою нашого міста. Те, що стосується того, що там ви мені показали на фотках, буде комісія по безхазяйним відходам. На комісії буде доручено нашому комунальному підприємству ка те пе нуль шість двадцять вісім провести е, ті роботи по збиранню того сміття, яке там є. Знову ж таки, кажу, як є перед всіма містянами, це відбувається за бюджетні кошти. Тобто те, що можна винести самому, потім на це будуть витрачатись бюджетні кошти, тому що, ну, місце має бути чисте.
На силікатному кар'єрі також бачимо розкидане сміття. Там планують встановити сміттєві контейнери.
Це не офіційне місце відпочинку на сьогоднішній день. Більше того, там є межі, де приватна територія, де комунальна наша земля. На сьогоднішній день було звернення, комісія відпрацювала на тому тижні, але знову ж таки ви фотки показуєте, я бачу, що вже знов принесли. Будемо звертатися до нашого комунального підприємства, щоб воно на постійній основі так само поставило, як Green Bean на Соколовському кар'єрі, так само поставив в декількох місцях, або там в одному, ну там треба виїхати визначити, кудою мешканці заходять, наші містяни, і кудою виходять, так, щоб, ну, це була найближча така точка збору. Поставимо контейнери і так само будемо вивозити, що робити в даному випадку. Інших шляхів для вирішення даного питання немає.
У міській раді закликають житомирян прибирати за собою після відпочинку та користуватися встановленими сміттєвими контейнерами.